Привіт, мої хлопчики і дівчатка! Дітки, сьогодні ми поговоримо про наше чудове місто Херсон. Це місто дуже красиве. Воно стоїть біля річки Дніпро. І у нас завжди багато сонця і тепла. І саме завдяки йому на наших полях виростають дуже великі, солодкі та соковиті кавуни. Кавун – це не просто смачний плід, а справжній символ нашого міста. Його полюбляють їсти і діти, і дорослі. Давайте подивимося на кавун. Він великий, круглий, зелений. Всередині кавун червоний, а в м'якоті у нього є чорні зернятка. На смак кавун дуже солодкий і соковитий. Сьогодні ми з вами перетворимося на маленьких художників і намалюємо скибочки солодкого херсонського кавуна. Перш ніж ми почнемо малювати, давайте розігріємо наші ручки. Ми кавун смачний купили і додому принесли. Там його ми довго мили, витирали як могли. Потім різали на скибки, на великі і малі. Поки несли їх до столу, всі швиденько підійшли. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарба червоного, зеленого та чорного кольору, кухонна губка у формі трикутника, пензлик, ватна паличка, стаканчик з водичкою. Починаємо малювати. Беремо губку, занурюємо у фарбу червоного кольору і ставимо відбитки.
Ось так багато скибочок у нас отрималось. Тепер приступаємо до малювання шкірки. Беремо пензлик, занурюємо його у водичку, потім у фарбу зеленого кольору і промальовуємо шкірку кавуна. Ось такими лініями потрібно промалювати на кожній скибочці. А зараз намалюємо зернятка. Беремо ватну паличку, занурюємо її у фарбу чорного кольору та ставимо відбитки всередині нашої червоної м'якоті. Наші херсонські кавуни готові. Які чудові, яскраві, соковиті вони вийшли. Я дуже рада, що ми сьогодні малювали разом. До нових зустрічей!